Друзі, всім привіт! Мене звати Лена, ви на моєму ігровому каналі, і сьогодні ми граємо в таку гру Your Personal Chill Apartment, якщо я правильно виговорила. В нас рубрика така, зараз я вам скажу, це рандомна нова гра. Тобто я в Steam сортанула ігри, які є найновіші, і мені вибило, що ця гра найновіша, це демо-гра, і ви знаєте, мені вже дуже подобається музика, просто кайф. І так, в мене тут якесь незрозуміле вікно вилізло, але ок, хай буде. <laughs> І так, я взагалі не розумію, про що це. Ну, це симулятор. Давайте починаємо. Вау, вау. Китюнька, привет-привет! Меня зовут Снежок, я местный котик. Сейчас все покажу и расскажу. Не переживай. Окей. Используй колесико мыши для приближения или отдаления камеры. Ок. Попробуй отдалить камеру как можно дальше. Погляди на всю комнату целиком. Оп. Супер! Теперь наоборот, приблизь камеру поближе, чтобы рассмотреть детали. Когда камера приближена, ты можешь двигать ее с помощью клавиш W, A, S, D. Попробуешь? Ок. Давайте попробуем. С управлением разобрались. Теперь давай немного приукрасим нашу уютную комнатку. Нажми на кнопочку внизу слева, так ты попадешь в магазин. Ок, давайте подивимося. Давай выберем кровать. Денег как раз хватает. Будет где поспать. Окей. Если хочешь повернуть предмет, нажимай клавиши Q и E. Удобно, правда? Ну, давайте попробуем. Вау. <laughs> А если... Я хочу ее поставить. А если хочешь чуть больше свободы, нажми C, чтобы включить-выключить привязку к сетке. Теперь поставь кровать туда, где тебе нравится. Просто нажми вот C. <laughs> Окей, умничка. Уже поставленные предметы тоже можно передвигать. Наведи на них мышку, нажми левую кнопку мыши.
А теперь давай попробуем перекрасить кровать. Нажми на кнопку перекраски, она внизу слева. Окей, класс. Теперь кликни по кровати. Начнем раскрашивать. Так, итак, мій улюблений колір — це м'ятний. Вверху выбери цвет, который хочешь изменить, а внизу тот, на который хочешь изменить. Ага, зрозуміло. Значить, фиолетовый. Экспериментируй с цветами сколько хочешь. Когда закончишь, снова нажми на кнопочку перекраски, чтобы все закрыть. Итак, беремо фіолетовий колір і Вау! Тут можна змінити на будь-який. Я в шоці. Тут навіть можна ввести просто номер коль. Я в шоці. Так, оцей. В принципі, він мені подобається, але я б його зробила ще більш м'ятним. Окей, хай буде так. Добре. Ага, підлогу. Ну так я більше не хочу міняти нічого. Ты очень быстро все схватываешь, но что-то здесь слишком тихо. Тебе так не кажется? Лови музыкальный плеер, с ним можно включать разные треки. Попробуй включить его. Вау. Можешь выбрать любой трек, поставить на паузу или переключаться. Давай послушаем что-нибудь уютное. Давайте. Вот это уже по-домашнему. Позже ты сможешь купить музыкальный проигрыватель. Он даже будет показывать визуализацию под музыку. Ну ничего себе. Но не будем спешить, остался последний, но очень важный момент. Как тут зарабатывать монетки? Сейчас я уберу все задания, связанные с обучением, и переключу тебя на твои собственные задачки. Это могут быть любые дела из твоей жизни. Помыть кружку, погулять или завершить важный проект. Все, что захочешь. И ты сам решаешь, сколько монеток получишь за выполнение. Все по-честному. Давай начнем с добавления новой задачки. Нажми кнопку «Добавить задачу». Давайте. Отлично! Теперь ты можешь изменить ее описание и выбрать, сколько монеток хочешь получить за выполнение. Когда ты нажмешь на флажок слева от задачки, она будет считаться выполненной. Удобно, правда?
И вот так незаметно наше с тобой обучение подошло к концу. Продолжай, продолжай, я щось перейшла на високі ноти. Продолжай ставить себе задачки, слушать музыку и уютно обустраивать комнатку. А я, Снежок, всегда буду рядом. Дякую, Сніжок. Ну, давайте попробуємо. Що ми поставимо? Тут є столики, є кріселка. Оце крісло мені подобається. Що за прикол? Я ж крісло поставила. Жаль, що тут нема піпетки. Була б піпетка, було б зручніше. Але можна, напевно, скопірувати цвет отак. Копировать, вставить цвет. Вау, я геній. Так, тепер треба спинку цього перекрасити. Так. Копіюємо колір. Копіюємо і тепер беремо крісло і вставляємо колір. Ага, синій. Блін, синій вставляємо. Окей. І ножки. Ножки робимо. О, такі хай ножки будуть. Окей. Я не розумію. Я не розумію прикол в задачах. Я не розумію цього. Ми можемо кота посадити на крісло. Це весело. Вау, він муркоче, ми його можемо погладити. І він муркає. Ну, давайте іншу мелодійку включимо. Так, що у нас тут ще є? У нас тут нічого вже нема за 15 гривень. Ага, ми можемо змінити підлогу. І стіни. Перекрашуємо. Стіни. Цвет 2. <laughs> Да, а якщо взяти отак. Зараз попробуємо. Опа.
Ну, беремо оце. У мене якийсь розовий хаос. <laughs> Окей, давай таке. Отаке щось. Ага, це в нас освітлення таке, як ніби дощ, а це як сонечко. Сонце зійшло, сонце зайшло. Це дощ, а це сніг. Це погода, це музика. Ну, я поки далі я не розумію, чесно, що мені робити, бо я просто поставила крісло. Може вони хочуть, щоб я продала щось? А я можу продати? Ага, я можу продати. Може, це і є моя задача? Ви не можете продати вашого любимця. Окей, давайте попробуємо продати крісло. Давайте продамо ліжко. Давайте поставимо якесь ліжко. Зробимо погоду ясну. Поставимо отаке ліжко. Глазовириваючеся. Далі. Отакий торшер поставимо. Окей, поставили торшер. Поставимо якусь поличку. Повішаємо. Я не розумію. Я потратила все бабло. Кіт зі мною вже не говорить. Кіт зі мною не говорить. Просто. Що зробити, щоб зі мною кіт заговорив? А ну, додати задачу виконано. <laughs> У мене додаються копійки. Ви зрозуміли? Ну ок. Добре. Раз таке діло, можемо, значить, обставити наш дім. Тюп-тюп-тюп, бабл-тішку поставимо. Тюп-тюп-тюп, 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 тюп-тюп. Ну, слухайте, поки що я розумію, що це ніби такий релаксовий симулятор. Натиснемо це і відв'яжемо від... Можна, я не розумію поки, як відв'язати від сітки, ну ок. Такий релаксовий симулятор, як ніби. Чи що це таке? Просто сидиш собі, будуєш це все. Ну, трошки незручно, що не можна мишкою це крутити. О, прикольний коврик.
Ну, окей. Можемо для кота коврик постелити отут. Давайте перефарбуємо ліжко. Я хочу коврик зробити, от, копіювати цей колір і вставити сюди. Блін, я не те зробила. Зараз оранжевий копіюємо, скопірувати і вставляємо, вставить. Тепер жовтий оцей копіюємо і вставляємо замість синього. Це зручно, це прикольно. Можна, знаєте, як кімнату всю в одному кольорі будувати. Я це дуже люблю. Так, і окей, давайте тоді це фарби закриваємо, відкриваємо ще що. Що тут є? Ага. Задача, нам треба заробити гроші. Вау! Якийсь такий програвач. Ну, поки що я б ще поставила якийсь столик. Але вже... Ей, а де музика? Давайте ще музику. Ще шкафчик є. Оцей прикольний. Нам такий під стіль. І можемо щось на шкафчик поставити. Що в нас там є? Програвач. Вау! Ми його можемо поставити на поличку. Клас. Прикольно. Слухаєш релаксову собі музичку. Насолоджуєшся процесом. І собі будуєш. Непогано. Так, давайте додамо ще копійок, бо в нас вже 0 копійок. Картина є така. Оце можемо тут повішати. Так, а це що? Тут теж якісь полички. Ок. І у нас є ще крісла. Ну, в принципі, це крісло під стиль. Але можемо взяти і оце наше.
Поставити отут. І взяти такий от. Ей, я не хотіла це. <gasps> Блін, я не хотіла це забирати. Це так незручно. Капець якийсь. Я не хотіла це забирати. Я хотіла поміняти колір. Оце я хотіла копірнути і зробити таке крісло. Вставить. Вставить. А ножки взагалі я не розумію, чого вони. А, вони, напевно, такі від природи. Окей. Так, що ще в нас тут? Тю-тю. Так, якісь лампочки хочеться. Мені здається, лампочку. А, і у нас же була лампочка, да? Ну, тут прикольно. І візьмемо оцю от лампочку. Вона мені досить така стильна буде, але, напевно, треба нам змінити її. Так, а ну не продаватись. Я поставила все, нічого не чіпаємо. Я хочу поміняти колір. Копірнути оцей і вставити замість рожевого. Тюм-тюм-тюм. І замість... А це що? Замість цього. І замість цього. <laughs> Ні, замість цього я вже не буду вставляти. Так, добре. Тюп-тюм. Давайте в нас настане вечір. Тюп-тюм-тюм-тюм. Так, погода, оце, погода і музика перекриває основні вікна. Це не дуже приємно. Так, що ще можна наліпити? Зараз дивимося, що нам ще можна наліпити? Рослинки. О, ми можемо ще якусь рослинку десь поставити. От кактус буде. І тут ще буде кактус. І буде в нас, о, така пальма. Вау! Оце в Sims є така пальма прикольна. Я люблю таку пальму ставити в Evergreen Harbor. До речі, мені це зараз це і нагадало.
В мене все зависло. У мене зависла гра. Супер. Друзі, я в шоці. У мене зависла гра на рівному місці, і збереглася вона тут. І чесно, я не знаю, як тут сохранки робити. Ну, тобто тут нема кнопки зберегтися, в мене вона зависла. І в мене оце повернулося. Тобто я будувала, будувала, насолоджувалась процесом. І все. Причому, що, ну, я б не сказала, що це через мій комп'ютер, бо я Sims граю, все ок. Sims 4. Ех, трошки розстроїлась. Давайте музичку включимо для настрою. Трошки розстроїлась, але ну нічого. В загальному мені гра сподобалася. Просто посидіти собі, порелаксувати, щось побудувати. Дивне, оце во, дивний список задач, незрозумілий, на що він. А так, дуже прикольно під цю музичку і прикольно посидіти, пограти. Тому я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Гра безкоштовна в стімі. Качайте, грайте, це демо-версія. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте лайки і можете ще пропонувати ігри, які ми з вами би разом пограли. Хорошого вам дня і па-па!